Добрий вечір. Запрошую вас, під абажур. Давайте уявимо собі таку ситуацію, що підходить до вас чарівник і каже: у мене є така можливість перенести тебе на один день у дитинство. Що це буде за день? Ви вже зараз пригадуєте, ви усміхаєтеся, тому що саме того дня або у той період вам було дуже добре. Моя сьогоднішня гостя вона буває у дитинстві майже щодня. Тому що у неї такий світ, світ художника. Я хочу вас познайомити з Вікторією Красуцькою. Вона сьогодні є гостем відобажором. Добрий вечір. Добрий вечір. Віка, нещодавно буквально у вас відкрилась виставка у Хмельницькій міській раді а ваших картин. Це да. перша виставка. Да, дебютна виставка. Декілька слів про неї. Ну, по-перше, ну, да, дебютна моя виставка. Я не планувала виставлятися.

И я розуміла, що у меня мало работи, поэтому я старалась, я согласилась, ну, думаю, почему бы и не попробовать, это шанс. И я не отказалась от этого шансу, решила ну, проверить свои возможности и все-таки взялась за кисти, за холсты, и бегом рисовала днями и ночами, на ходу придумывала сюжеты, иногда проглядывала наши детские фотографии з моей сестрой. Вот. И Вийшла виставка відображення. відображення. Зараз ми будемо про неї говорити. Але спочатку я також віртуально хочу запросити вас на цю виставку і подивитися ті картини. Я тільки хочу сказати одно, що всі, хто там був, вони усміхалися. Вони були, ну, такі, знаєте, дуже зворушливі, коли дивилися на ці картини. Усе більше нічого говорити не буду. Давайте ми їх теж подивимося. Я усміхаюся, я усміхається Віка. Зі, зі сторони от, дивилася, і усмішка все була більше і більше. От коли дивишся зі сторони, от, скажімо, в такому форматі телевізійному, є віра в те, що це ваші роботи? Чи ви дивитесь на них вже як ну, якийсь критик, можливо? Як Критик, так. Да. Я от, коли рисую, допустим, у мене буває картина, ну, от сама по собі, от, от, виходить, одразу. І мені подобається. Я как сказать, получаю удовольствие, бывают у меня сомнения. Когда вот уже день рабочий подходит к концу, я понимаю, дальше, ну, надо отдохнуть. Mm -hmm. И я думаю, ладно, оставлю на следующий день, посмотрю свежим взглядом. Если я прихожу на следующий день, сразу смотрю на эту работу, и она мне нравится, я думаю, ну все-таки удачно, я там цвет подобрала или как-то там фактуру, то да. А если вот, допустим, она мне не нравится, вот, ну, не знаю, смотрю mm -hmm. на нее день-два. Я могу ее просто снять с холста. Але может быть таке, что не подобається вам, але подобається є да. Можете. У меня осталось две работы, которые я так и не выставила на эту выставку. Они были ну, красивые для кого-то, но не для меня. Одни говорили, что да, оставь красивая работа там, с мальвами была. Но я, ну, на, как сказать, интуиция мне подсказывала, но не знаю почему-то. Ну, не подобається, ні, я її не виставлю. Mm -hmm. Даже якщо комусь вона нравиться, мені вона не нравиться, я її не виставлю. Віка, відображення. Відображення кого і у чому? Відображення вашого дитинства, відображення вас разом, бо ви з родини близнючок, так? І ми дуже зараз побачили багато картин, саме двійня, близнючок. Напевно, ви десь від цього відштовхувалися. Так, да, у мене і сестра близняшка Катя. Каті, привіт! Mm -hmm. <laughs> <laughs> вот, і. Почему тема, ну а видоображение близнецы, поэтому и видообразнее. Mm -hmm. Ну, мне подсказали еще как. Назву. Да, назвав. Mm -hmm. Потому что я долго думала, не знала, и так, и всякие, всякие стишки читала про близнецов. Ну, ну, никак оно мне не шло, но мне подсказали, я решила, пускай будет відображення. А вообще, я люблю вспоминать наше детство, фотографии очень люблю смотреть. У меня даже сестры, говорят, Боже, мы скоро от тебя, эти фотоальбомы будем прятать. А no. в тебе есть сестра? Сейчас старшая сестра Ира uh -huh. її зовут. Uh -huh. Тобто є близнятки ви да, з Катериною і вы Так, катера и из І Смотря на своих племянников, ну, на современных детей, у которых детство проходит в интернете в планшетах и даже в хорошую солнечную погоду их не выгонишь на улицу, если выгонишь 5 минут и он уже опять дома в планшете. Uh -huh. А я вспоминаю наше детство, какое-то оно такое ну, светлое было. То ми... Ну можливо, ми ідеалізуємо своє дитинство. Так, да, воно зараз інше, це однозначно. Але те, що ми більше були на повітрі, це тут навіть і питань ніяких не ви... Не, ви... не виникає. Ну хорошо, як ж полазити по дерев'ям, угу. побігати, покататися на велосипедах, на самокатах? Зараз у кожного ребенка є самокати, але я бачу, що мама несе самокат, <свят> йде в поруч. телефоні. Да. Есть... у мене такі я би хотіла повернутися. От я собі як то думала. Ну а якщо відносно того дня чи можливо періоду, те, що я на початку говорила, так, є чарівник. Бабах паличкою. Раз переніс. Куди? Ну, я вже думала над цим опросом. Я б в першу чергу хотіла б піти в художню школу а -а -а. Оп'ять в цей клас. Так як, ну, останні у нас фотографії з простої такої образовательної школи, а з художньої школи ні фотографії немає. Вот вот а ви разом ходили зі да, своєю сестрою, так? Я бы опять хотела бы вернуться в этот класс, теплый, помню, запах красок, эти мольберты, стулья эти широкие, такие, ну, нам тогда показалось, мы не видели нигде стульчики такие для детей. Натюрморт, преподавательница свою хотелось бы увидеть. Ну, я а ее кто, и так кто могу у вас? Кто выкладывал? Сиранька Надея Андреевна. Uh -huh. Я считаю, она преподаватель от Бога. Я у нее за эти четыре года больше научилась, чем дальше потом в uh -huh. вот. И хотелось бы вернуться в этот класс, опять прийти, сесть за этот мольберт, порисовать этот натюрморт красками. То тобто у меня теплые воспоминания хотелось бы. А еще, наверное, в село с бабушкой поехать. В эту хату ее уже сейчас нет, но они с дедом ее строили вместе, но у меня тоже очень теплые воспоминания, поэтому я бы хотела mm -hmm. туда повернуться. Давайте мы повернемося до вашей выставки. Да? Ну, первое, что наибольшее кидается в очи, це очи. Да. Нерма кажуть очі зеркало душі, та, ми бачимо оту дитячу душу, ту безпосередність, та, оту зворушливість, оту відкритість до усього світу. А, чіпляєтеся ви за очі? Вони народжуються най, понад найперше, чи все ж таки загальний образ, а потім оці погляди якісь? Ну, да, спочатку, я думаю, да, загальний образ. Но... E, в самому начале я рисую, когда вот уже карандашом допустим, эскиз накидала, понимаю. Uh -huh. e, на этом лице в первую очередь ну, потом же рисую глаза. То есть сначала цвет лица, там uh -huh. румянець, и прежде чем рисовать носик ротик, я рисую глаза. Когда глаза, ты вот нарисовал художник глаза, тогда он уже видит эм, с, какую эмоцию он может передать на этом личке, на ну, этого персонажа. То есть, когда нарисуешь глаза, уже эти блики, ты уже понимаешь, какая улыбка будет у этого mm -hmm. ребеночка. Печальная, веселая, или он просто будет молч молчаливо как-то смотреть, или взгляд будет спрашивать тебя что-то. Вика, но ну, у цих нереальных... Э образах, які от ми бачимо, є якісь реальні прототипи чи ні? Ну, есть прототипы. Это моя племянница маленькая. С дебильшого, да? Ну да. Мне когда надо было, допустим, в каком-то определенном ракурсе нарисовать ребенком, вот, как я себе придумала. Ну и я же не буду там ребенка брать, сажать из натуры, там, чтобы он был натурщиком. Я приходила к сестре своей, брала свою племянницу Анюту, садила ее там, как вот мне надо, в каком ракурсе. Фотографировала и mm -hmm. таким образом так... чисто вже силует якийсь він був зафіксований. Да. Так. Mm -hmm. Ну і плюс вона э, сама ну такой ребенок светлый, не пшеничные волосы, она очень живописная, мне вот так вот кажется. Голубые глаза, белая, такая молочная кожа, я всегда на нее смотрю. Ну, не знаю, персонаж с картинкой. В'єні Гавчинська. Зараз ми спробували. про неї теж поговоримо. Я, знаєте, дивилась фільм, не знаю, чи ви його бачили, Бальші глаза, великі очі. Оце про ну, героїня, це прототип американської художниці Маргарет Кім. Вона якраз малювала також дітей з дуже великими очима. Навіть Дуже великими очима. І в цих очах був весь світ. Там, просто якщо не бачили, подивіться, там подивіться. не тільки про неї, як про художницю, там і про цей період 50-х років, і права жінки і так далі. Але те, що запам'яталося, це дійсно от нереальні очі дитячі і світ в тих очах. А от давайте ми тепер поговоримо про першу все ж таки, бо завжди від чогось починалося. Була перша картина. Та? Що це була за картина, яка була її тема, що це була за дитина, яка з'явилася на першій картині? Ну, для цієї картини у мене… От ми її зараз бачимо, так? Да. Угу. Люб... Любить. Любить, та? називається. Любить. Така замріяна, ромашка. замріяна. Да, у нього угу. в руках ромашка, ну і там оторвані ліпістки. Так я опять-таки э, увидела свою племянницу, Нюту, когда она летом вырвала ромашку, и там, ну, ей 6 лет, но тогда ей было меньше, и она эти лепестки отрывала. И я вспомнила, да, мы ну, не только в детстве, ну, и взрослые девушки так делают. Но меня почему-то так вдохновило в этих э, ручках маленьких, mm -hmm. она держит эту ромашечку. Это тебя свырушло весь все какие Да, да? Mm -hmm. да. И у меня возникла идея нарисовать такую картину, только я вот не знала, как. Кого взять за прототип? И думаю, боже, да вот прототип передо мной. И я посадила ее, как я говорю, в нужном ракурсе для меня. Надела на нее балахон, такой белый, шпатий складки, все передать. Цвет волос ее передала. Ну, естественно, личка нет. Это я уже сама интуитивно пишу. То есть, лицо. Такий зибранный, бежишь, образ такой, да? Ну и венок, я думала. Не вистачає чогось. Мені захотілося свинок нарісувати їй маковий на, на, на голові. А лицо, так, да, лицо це я сама. Як у мене виходить, глазки, ротик, носик, так я і сама Ну, в першу чергу глаза рисую, а потом потім вже смотрю, яка емоція. Колір це та мова художника, якою він торкається от почуттів людини. У вас на усіх цих роботах кольори яскраві. Да, Тому постійно. що діти, та, діти вони самі по собі яскраві. Та, і е, все одно під кожну роботу можна сказати, що якийсь є той кольор, який домінує. От Я, наприклад, запам'ятала е, калинові віночки, так, е, дівчатка mm -hmm. у калинових віночках, о, ми зараз їх бачимо. Mm -hmm. отакий От яскравий, червоний колір, домінує навіть корали, навіть вишивка. оце все. Як ви працюєте з кольором? Ну, я в основном смотрю по обстоятельствам. Если у меня, ну, допустим, картина, если в теплых тонах я ее решила рисовать, то в теплых там больше будут преобладать желтые угу. э, цвета, христы, там теплый, зеленый, э, красный. А, ну, а если, допустим, в холодных тонах, то голубой, синий какой-то. То есть, я не знаю, то у кекси, незабудки, ще, що я пам'ятаю, багато різних лялька. Мені дуже, до речі, ця картинка подобається. Спочатку назва чи назва потім? Нет, Або назва... схованки, там, де хлопчики виглядають. Ні, я спочатку рисую, тому що придумати названня і спробувати нарисувати, не знаю. Я як так не, не рисую. Я спочатку вот нарисую картину я навіть говорю не, не стільки про назву, скільки про тему е картини даної. Ну, mm, ну, тема, ну, от як ті вот дівчинки з віночками, з, з, калиновими віночками. Я от е думаю, так, треба нарисувати з віночками, кали калиновими віночками. вот. Mm. І одразу починаю двох куколок рисувати, продумую вінок, рисую віночок на них, потім вже далі елемент одежди. От як би ну, цілісність образу придумати. То есть, ну как-то мне интуитивно, подсознательно приходит. Так, чтобы я обдумывала прям целый сюжет, нет. Бывает такое, что придумаю одну картину, а под конец, получается, уже... Зовсім там інших елементів десують, де рісу, получається зовсім не то, то що я придумала, ну, в принципі, і так. Ну, хорошо. а тепер давайте поговоримо і про Євгенію Габчинську. Та? Всі, хто бачить ваші картини, здебільшого говорять, ну так це ж так, як Габчинська. Та? Ну, Євгенія Гапчинська на сьогодні дуже відома художниця, найдорожча, майже в Україні вона є, і картини її є по всьому світу. Її дитячі образи настільки теж причаровують і за чи був у вас з нею контакт, чи можливо ви чомусь навчалися, чи все ж таки це авторська техніка? Розкажіть. Мої роботи, так, да, це моя авторська техніка. Там я использую мастихи, кість, навіть пальці, тряпочки і все, що под руку попадеться. З Гіпчинською, я не думаю, я не сравнюваю свої роботи з її з її картинами. Просто спільне в этих картинах діти. Угу, дитяча тема. Так, да, ну, техніка і манера письма совершенно другая. Да, я як-то признаюсь, скопірувала її, і мені була просто близька ця тема. Я знаю художників, Тобто ви заради просто спроби якоїсь, спробували скопіювати картину, так? Я під заказ попробувала. Угу. Я знаю художники, яким ну, тоже їх просили копіювати, но им это не нравилось, они еле-еле дорисовували уже, аби збутися. А мне нравилось, я в удовольствие. Просто попросили люди нарисовать в подарок или так. Я рисовала, и мне понравилось, мне просто близка была эта тема. Стан детей. Да, я вот, yeah, day, я вот думаю, это... ну, надо было придумать такую тему в лица. Э, то есть настолько удачно была выбрана эта тема детей, а это беспроигрышный вариант, я хочу сказать. Дети на картинах, они всегда позитивны. Mm -hmm. вот, и Дійсно, я не просто копірувала просто так, я намагалась зрозуміти, її манеру і як вона їх рисує, техніку виконання. Ну, ви були на, так, на справжній виставці Євгенії да, Чевської, так? Так, я була мені... Тобто такое... не просто інтернет, але ви дивилися картини вживої. Да, так, я як-то їздила зі своєю близькою подругою в Київ і думаю, раз я оказалась в Києві, я просто обов'язана потрапити в галерею. Так, да, я туди потрапила. Вот. І в першу чергу я пыталась понять ее технику, опять-таки повторюсь. Я в пытливо подходила к каждой картине, стояла, прям так впритык, разглядывала, по пытаюсь понять, как она их рисует, что зачем. Расшифровать. Да, расшифровать. То есть они у нее все гладкие, там ни одного, ни мазка, ничего не видно. То есть... И я вижу действительно рука мастера, чего там говорить, работы бесподобные. Угу. Я... Була поражена. Дивись, Габчинська вона оформлює книги також. Чи да. не було у вас таких пропозицій або такого бажання оформлювати книги дитячі? Тому що те, що робите ви, ваша манера, вони абсолютно підходять під цей формат. Знаєте, не задумувалася об этом. І поки пропозицій таких не було, але насчет ілюстрації, можливо, я б зробила б обложку для книги, нарисувала би. А иллюстрация, не знаю, это надо, наверное, общаться с автором много, ну, Влезти ему в голову, понять, как он видит, э, видит этих персонажей перед тем, как их рисовать. Ну, передать э, суть книги или суть там этой сказки. А а хотелось бы попробовать, мне это интересно. Я не боюсь братися за щось нове, чесно. Ну, Но ви разом з тим, що просто художник, який пише картини, ви так само і є художником-оформлювачем. Ну, да. Що це за напрямок от, у вашому житті, так? бо мені здається, що з цього десь ви починали. Так? Ну, это, всего, роспись стен. Роспись стен это це, скоріш, розпис стін. Розпис у стін теж. Це ми зараз бачимо, наприклад. Да. Це Якесь теж було замовлення, та це кафешка. Да, так, це кафе в стилі, як сказати, там байкери збираються. А. а, сам сюжет ото там мексиканський день мертвих. Ну, який заказ я нарисувала. Угу. Вот. Вот этот сюжет я сама придумывала, там много информации про этот день мертвых искала, в общем. Ну, надо было, чтобы оно было весёлое, понимаете, не мрачно, не не страшно, а весело. Вот. Занимаюсь оформлением стен где-то с 2008 или 2009 -го года. Вот мне предложили, я пробовала почему бы и не попробовать рисовать. На там, десь да, кухня мне дается. Это що... нет, это комната, но квартира в африканском стиле. Просто был такой пустой кусочек <сум> стены. <сум> шкура да, шкура там лежит, uh -huh. по-моему, оленя или кого не помню. Да, детские комнаты я оформляла тоже вот, с мультиком Мадаскар. Uh -huh. Ціла ігрова кімната. А Це розпис ков, кованих тоже. В Взагалі, я берусь не тільки розпис стін, але ну й за розпис всього, навіть потолков. Ну, разом з тим, ви ще працюєте і в галереї Ренесанс, так? Надаєте да. якісь певні консультації, так само майстер-класи. Якщо майстер-класи, то хто до вас приходить взагалі? Приходят все, кому интересно, попробовать рисовать, ну, попробовать нарисовать картину, понять, что такое живопись, как, как художники вообще пишут эту работу, почувствовать. Приходят и, и взрослые люди, и дети, и подростки. Но мне больше нравится с, со взрослыми людьми. Да. Там как-то попроще, да. С угу. детьми надо более. Дальше знаю, чего хочешь, и нет. Но я люблю не то чтобы. Як сказати? Вот вот я люблю поставити задачу, об'яснити її без ніяких сусюкань. І э, человек работает. Я стою, контролюю, объясняю правильно, неправильно, а вот так треба. З дітьми треба помягче в ігровій формі. Я не знаю, мне Художниця, яка малює дітей, більше любить вчити дорослих. Ну, це цікаво. А, э, завжди, э, також от ви говорили про свою сестру, близнючку, та. От, ну і матуся, і сестра вчилася у вас також на художника, вона зараз Художник. в художній школі. Так, вона, ну, пише картини чи ні? Ні, вона не пише картини. Вона навіть дивилася мої роботи, увидела, там восхищалася, думала: "Боже, я, допустим, так уже не нарисую". Я, ну, мені було приємно, ну, да, дійсно, мені кажется, вона так уже не нарисує. Она вот как закончила художественную школу, дальше она пошла по пути Больше шить, творить одежду. Ага, ну, так, все правда? одно ж не бачите, ця творче да, залишилася. Є. Ну і кажуть, яблуко від яблуні далеко не кутиться, так? Чи має у вас щось до творчості матуся, бо я тут так трошечки вже підглянула дещо? Так, да, вона... Да, вона ходила в художню школу в тоже, теж но вона її не закончила. но є у нее вот, это вот творчество, вона красиво у мене і в'яже, вона шила. Когда-то тоже очень красиво. Это моей роботы. Да, вышивка на одежде. Причем это не крестик, это гладь. Угу. Но больше мотивы вышивки, как якубинская вышивка. Но в основном вот эти все узоры она сама придумывает, иногда даже просит меня, Вика, помоги мне. <реж> вот подскажи, Цікаво. рисовать эту завитушку, не рисовать. И когда мы с ней, допустим, составим этот эскиз, ну, с моей помощью, но не всегда, в основном она сама работает. Она переносит либо уже на одежде рисует сразу простим карандашом. Це хустина, і, да? Да, это хустина, она оформлена в рану. Це повністю вона вишила. І... Да, это повністю она вийшла. Це большой платок. Вот, но так как он получился очень красивым, было жалко его носить. <годи> на голові просто так. Його в а що ж в рамою воно буде стояти, і ніхто бачити не буде. А так би вони ходили десь вулицями, всі би казали, а як гарно. <годи> ну, <годи> ні, на стіні, там, я думаю, ну буде красиво теж привертати увагу. Ви можна сказати, що у вас відбулася тільки перша ваша виставка. Так. І я сподіваюся на те, що попереду ще дуже дуже багато чого. Кому хочеться подякувати і про що все ж таки мріється От для себе, як для художниці. Ну, мечта у меня пока, раз уж дебютная выставка была и ну, так все получилось. И, конечно, у меня мечта двигаться дальше, пока що по творческому пути. Але в тому напрямку. Да, да? в тому напрямку mm -hmm. и удосконаливать, можно так сказать, mm -hmm. себя дальше. То есть э, хочется рисовать более раскрытые сюжеты, уже сюжетные картины. Не просто это у меня картинки получаються как... Портретный так, сюжет. Да, а мне mm. хотелось бы больше как-то уделять э, внимание фону. Не знаю, интерес, ну, как-то интересно обыгрывать эти mm -hmm. работы. Ну, дальше, в общем, двигаться <laughs> в этом направлении. И я надеюсь, выставки у меня еще будут. Я не брошу это дело. Я на это не сомневаюсь. Да, и большое спасибо я бы хотела сказать за Рэмби, Нине Степановне. Все-таки она была толчком в этой всей выставке, в этих всех моих делах художественных. Mm -hmm. Вот, Если бы не она, то есть она мне дала эту идею, подтолкнула, а мне кажется, мне так и не хватало этого толчка все-таки. Чтобы меня кто-то в спину подтолкнул и и чтобы она наложилась, Да. Да. Угу. Mm -hmm. Ей понравилась одна моя работа, она увидела и ну, и с этого всего и началось. Mm -hmm. Вот, Поэтому ей большое спасибо, Ина Степановна. <laughs> Я бы без вас никуда. Собі Юлии Сергеевне хотела бы сказать спасибо за то, что она уделила внимание мне все-таки, и мы сделали это. То есть все-таки взяла во внимание мое творчество. Вот, і Поліщук людмиля мої подруги за моральну підтримку. Я так собі думаю, що зараз був дуже великий список. А до речі, звернула увагу на вашу жилетку, да. якась вона також авторська. Да, це робота моєї мами. Причому не тільки вишивка, а повністю вся жилетка. Це вот На мені вишивала тобто іскусний каракуль, купила і угу. робила вишивку. Ну, от і жилетки велика історія. Ну, в общем, получилась така вот красота. Дуже гарно. Віка, дякую за участь у програмі. І, звичайно, я також бажаю, щоб ви росли і як художниця, та, і матеріальний стан ваш зростав відповідно росту вашого Дай таланту. Бог. Дай Бог. Вам дякую більше. за участь у програмі. Ну і дякую нашим глядачам. Долучайтеся до мистецтва, відкривайте для себе щось нове. Це була програма під абажуром». Я кажу вам до побачення. Побачимося завтра.